Всім привіт! Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. В цьому відео я хочу показати, як проходити квест конкурсу стихії. Я покажу, як я проходила цей квест і як розподілити героїв, щоб пройти. Звісно, відео планувалося вийти трішки раніше, але через обстріли русні я закидаю відео лише зараз. Я сподіваюся, у вас всіх все гаразд і скоро скрізь відновиться електропостачання і все інше. Тому тримаймося і допомагаймо зе ес у. З предметів раджу брати банку на ману та на Х П, атаку дракона або навіть гарпуни, якщо є, і бажано згорток Воскресіння. На перші етапи я його не взяла, але бажано брати. Добре, що бойових предметів можна брати в два рази більше. В цій події задіяні лише герої святині, і кожного героя можна використовувати лише два рази, тому потрібно мати мінімум п'ять команд. В цьому режимі трохи інші правила, вороги теж жовті, всі камінчики на полі, тобто всіх інших кольорів, наносять невеликий урон ворогам і дають невелику кількість мани, а жовті дають більше. І плюс є шкала, яка заповнюється, коли назбирати чотирнадцять жовтих камінчиків. Я взяла непрокачаних героїв на перший рівень, лише Ганджу прокачаний, сподіваюсь виролити кабанчиком через овер ХП. Тому бажано брати героя, що дає овер ХП, навіть трьохзіркового або непрокачаного, ну звісно на першій рівні непрокачаного. І героя, щоб сповільнював ману або блокував, бо вороги дуже швидко набирають ману. А коли шкала вгорі заповнюється, то потрібно на неї натиснути, і випадкові камінчики стануть жовті. Але шкалу заповнюють лише оригінальні жовті камінчики, а ті, які перетворилися з камінчиків інших стихій, вже її не заповнюють. На другий рівень можна брати таку ж саму команду, як і на перший, хіба що ви маєте більше героїв святині, тоді можна брати сильніших героїв. В мене ж героїв якраз впритик, тому я буду використовувати ту саму команду. Всі етапи мають по п'ять рівнів проходження, і на кожному рівні є один центральний сильніший герой і два слабших, а на останньому п'ятому рівні три сильніших. Другий рівень непрокачаними героями вже важче проходити, але рятує те, що кабанчик овер ХП дає, і банок є більше, ніж зазвичай, тому можна викрутитися. На третій етап теж бажано брати героя з овер ХП, в мене це трьохзірковий Рехетре, і можна когось, хто дає плюс до атаки або ріже броню, так буде швидше проходити. У мене був Бертульф, і я взяла його. А ще взяла Квасира, він ставить прислужників усім своїм союзникам. І треба не забути згортки Воскресіння, без них просто ніяк. Четвертий етап проходжу знову тією ж командою. Саме основне – це на самому початку набрати ману і наставити різні бафи собі, бо спочатку дуже зносять, якщо герої слабші. Якщо героїв обмежена кількість, то потрібно добре обдумати, яких героїв і на який етап візьмете. Потрібно, щоб в кожній команді був лікар обов'язково, без лікаря не знаю, чи реально пройти. І бажано герой, що впливає на ману ворога, зрізає чи блокує, чи щось інше робить. П'ятий, шостий етапи вже складніші, і для мене теж їх важче проходити, бо лікарі з овер ХП закінчилися, а прокачаного кабанчика я тримаю на останні два рівні.
Тому я беру лікаря Леді Барашку, трьохзіркову Мелію для збільшеної атаки, Лісю і непрокачаний Леонідас будуть ману зрізати, а володарка туману сповільнювати набір мани. Звісно, такою командою треба дуже постаратися, щоб пройти і юзати бойові предмети. На сьомому-восьмому рівні вже трьохзірковими нереально проходити. Лікарем я беру Вівіку. Шкода, що я не маю першого костюма Вівіки, який ріже броню. Якщо у вас є костюмований варіант, то краще його брати. Гретель буде блочити ворога, ну і візьму царя мавп, щоб була висока атака з кубика, бо живучість цієї команди не дуже, вся надія на високу атаку. Тому якщо нема лікаря з овер ХП в команді, то варто зробити акцент на атаку і блокування мани ворогу, і це спрацює. І на останні два рівні я залишила найсильніших п'ятизіркових героїв, які є в наявності, і кабанчика. Ще добре, що Інарі буде ухилятися, а Онател сповільнювати набір мани ворогу і трішки підліковувати союзників. Для проходження цього квесту вам потрібно наперед обдумати всі п'ять команд, якими будете проходити, щоб вони були правильно укомплектовані. І навіть якщо у вас більше героїв, потрібно буде добре попітніти, щоб пройти всі рівні. А ще складність квесту в тому, що можна брати лише героїв однієї стихії, і не у всіх є така кількість героїв святині, щоб пройти цей квест. Для початківців його взагалі нереально пройти. Якби ще не було цього обмеження на використання героїв, а так складність висока. Та й отримати ми можемо лише двісті монет за цей квест і два рази прикликати героїв, що я, власне, і зразу зроблю. Шанси були невисокі, шкода лише, що так важко проходити квест і нічого не впало. Сподіваюся, це відео допоможе вам, якщо ви ще не пройшли цей квест. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!